Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Ну і традиційно у цій порі ми підводимо підсумок минулого тижня бойових дій на фронті. Про перебіг бойових дій та підсумки бойової роботи Сил оборони України нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Пане Андрію, слава Україні! Тож, які підсумки бойових дій на фронті за минулий тиждень?
Доброго ранку, Ольго. Героям слава! Протягом минулого тижня відбулося 1114 бойових зіткнень. Ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на Покровському, Новопавлівському, Лиманському та Курському напрямках, де тривають важкі бої. На Харківському напрямку протягом минулого тижня Сили оборони України відбили 15 атак у районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку українські воїни минулого тижня відбили 46 атак противника біля Строївки, Піщаного, Колісниківки, Загризового та Лозової. На Лиманському напрямку українські воїни минулого тижня відбили 98 атак противника. Ворог концентрував свої зусилля у районах Новоєгорівки, Надії, Новосергіївки, Новосадового, Зарічного, Колодязів, Зеленої Долини, Тернів та у Серебрянському лісництві. На Сіверському напрямку Сили оборони України відбили 26 атак у районах Іванодаріївки та Верхньокам'янського. На Краматорському напрямку українські воїни відбили 73 атаки. Найбільш активним ворог був у районах Білої Гори, Предтечиного, Часового Яру та Ступочок. На Торецькому напрямку протягом минулого тижня російські окупанти здійснили 99 атак неподалік Щербинівки, Диліївки та Торецька. Успіху не мали. На Покровському напрямку минулого тижня Сили оборони України відбили 491 атаку. Основні зусилля загарбник зосереджував поблизу населених пунктів Зелене Поле, Олександропіль, Водяне Друге, Єлизаветівка, Миролюбівка, Промінь, Лисівка, Мирноград, Покровськ, Звірове, Шевченко, Удачне, Успенівка, Котлине, Надіївка, Новотроїцьке, Новоандріївка, Слов'янка, Петропавлівка, Андріївка, Дачне та Янтарне. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України минулого тижня відбили 67 атак російських окупантів у районах Константинополя та Великої Новосілки. На Оріхівському напрямку ворог минулого тижня 7 разів атакував позиції українських воїнів у напрямках Малої Токмачки, Новоандріївки та Щербаків. На Придніпровському напрямку протягом минулого тижня російські окупанти здійснили 8 безрезультатних атак на позиції українських підрозділів. Триває операція Збройних сил України у Курській області. На Курщині за минулий тиждень українські захисники відбили 119 атак російських загарбників. Протягом минулого тижня російські терористи завдали по території України 11 ракетних ударів, задіявши 56 ракет. Також російські терористи завдали 264 авіаційних удари, зокрема скинули 414 керованих авіаційних бомб, здійснили близько 35 тисяч обстрілів, а 883 із них із реактивних систем залпового вогню. Ольго.
Пане Андрію, а які результати бойової роботи українських воїнів за минулий тиждень? Про що можете нам розповісти?
Авіація Сил оборони України та підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулого тижня уразили 21 район зосередження особового складу, а також озброєння і військової техніки російських загарбників, 9 пунктів управління військами російських окупантів, 2 пункти управління безпілотниками, 9 артилерійських систем, 13 засобів протиповітряної оборони, 4 склади боєприпасів і паливно-мастильних матеріалів, одну станцію радіоелектронної боротьби та 11 інших важливих об'єктів противника. Минулого тижня загальні втрати ворога склали 10 490 російських окупантів вбитими та пораненими. Українські воїни знищили 55 танків, 103 бойових броньованих машини, 169 артилерійських систем, 2 реактивні системи залпового вогню, 549 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 33 крилаті ракети та 693 автомобілі і 6 одиниць спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Дякую, пане Андрію, вам. Дякуємо захисникам та захисницям. З нами на зв'язку був Андрій Ковальов, речник Генерального штабу Збройних сил України. 14-річну дівчину росіяни поранили під час обстрілу Харківщини, повідомили ВОВА. За їхніми даними, окупанти вдарили кабом біля приватного будинку у Золочеві Богодухівського району. Постраждалу ушпиталили. Україна працює над створенням вітчизняного комплексу ППО, який за своїми характеристиками буде на рівні із «Петріот». Про це головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський розповів під час інтерв'ю ТСН «Тиждень». Також Сирський зазначив, що вже ведеться робота зі створення ракетної системи, яка могла б стати стримувальним фактором проти застосування ракет «Орешник». І наголосив, що нова російська ракета – це загроза, і наразі тільки кілька систем ППО можуть її перехопити. Президент України Володимир Зеленський доручив міністру оборони Рустему Умєрову призначити полковника Романа Качура на посаду очільника Національної академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного. Про це голова держави розповів під час свого традиційного звернення. Міністр оборони України повідомив, що вже підписав наказ про призначення полковника Качура.
Найбільше голосів набрав саме полковник Роман Качур. Він добре знає фронт, він командував 55-ю окремою артилерійською бригадою. Я говорив з полковником Качуром, він має бачення того, що змінити у військовій освіті і конкретно в Національній академії сухопутних військ. Доручив йому представити суспільству, що зміниться в академії, провести аудит в академії, повноцінний аудит і того, як фінансується, і того, як навчаються курсанти, і того, хто працює в академії.
Ізраїль звільнив 90 палестинських ув'язнених у рамках угоди із ХАМАС. Про це повідомляє The Times of Israel. За наданою інформацією, серед них 69 жінок, у тому числі одна неповнолітня, 8 неповнолітніх хлопців і 12 чоловіків, засуджених за підбурювання, ототожнення із тероризмом і порушення громадського порядку. Загалом планують повернути майже 2000 ув'язнених протягом першого етапу угоди про припинення вогню. Нагадаю, домовленість між Ізраїлем і ХАМАС набула чинності напередодні. Угруповання у рамках угоди передало Червоному Хресту перших трьох заручників. 16 січня сторони-перемовники підписали у Досі угоду про припинення вогню у Газі та звільнення заручників. Угоду погодив Кабінет безпеки Ізраїлю і безпосередньо уряд. У неділю документ набув чинності. Закінчити війну в Україні та зупинити потік нелегальних мігрантів через південний кордон США пообіцяв Дональд Трамп під час виступу на мітингу перед прихильниками. Також оголосив, що скасує всі розпорядження свого попередника Джо Байдена, які, на його думку, нерозумні. Анонсував нові президентські укази, які, переконаний новообраний очільник Америки, всіх надзвичайно порадують. Зміни обіцяє відразу після інавгурації, яка відбудеться сьогодні о 19-й годині за Києвом. Нагадаю, на неї зібрано рекордні 170 мільйонів доларів пожертв. Очікується, що в Вашингтоні збереться орієнтовні 200 тисяч осіб, серед яких будуть як фанати, так і протестувальники. У місті посилюють заходи безпеки, залучаючи поліцейських з інших регіонів.
Я закінчу війну в Україні, зупиню хаос на Близькому Сході, попереджу Третю світову війну. І ви навіть не уявляєте, наскільки ми близькі до цього.
Ордер на арешт видав суд Південної Кореї відстороненому президенту країни. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Тепер слідчі можуть тримати президента під вартою до 20 діб, включно із тими днями, які він уже провів у центрі ув'язнення після затримання у своїй резиденції. Таке рішення сподобалося не усім громадянам. Прихильники Юн Сок Юля почали акції протесту біля суду, який відправив його під варту. Міністерство фінансів Сирії заборонило імпорт товарів із Росії, Ірану та Ізраїлю. Про це повідомляє Аль-Арабія. Продукція із зазначених країн конфіскуватиметься. Така заборона буде діяти в усіх сухопутних та морських прикордонних портах країни. Нагадаю, новий уряд Сирії не дозволяє Росії вивезти зброю і військову техніку із порту Тартус, де розташована єдина закордонна база військово-морського флоту РФ. Російські кораблі вже майже 2 тижні дрейфують поблизу порту.
Словацький прем'єр-міністр Роберт Фіцо заявив, що має намір накласти вето у ЄС на подальшу фінансову допомогу Україні. Так він відреагував на відповідь Володимира Зеленського на пропозицію зустрітися у Давосі, щоб обговорити транзит газу. Також Фіцо звинуватив депутатів опозиції, які у п'ятницю приїхали до Києва та зустрілися із президентом України у підготовці державного перевороту. Через війну він переїхав до Києва, де продовжив займатися улюбленою справою. Перукар-стиліст Олександр ініціював для переселенок із Бахмута і Бахмутського району безкоштовні записи на стрижку, укладку та фарбування. Свою історію переїзду та облаштування на новому місці чоловік розказав нашому кореспондентові Артему Деркачову.
Все зруйновано.
Це зруйновано, вигоріло. І житло, і квартира. Нічого не залишилося взагалі.
Олександр розповідає про те, що сталося з його майном у Бахмуті після початку повномасштабного вторгнення. У червні 2022 року разом із родиною ухвалюють рішення покинути рідний дім і переїхати до Києва.
Сюда
Сюди перевіз усіх, батьків, тестя, тьощу, всіх-всіх перевіз, іначе все добре. Ми тут всі поруч живемо.
Олександр майже все життя працював перукарем-стилістом. У Бахмуті мав власний салон та навіть не думав про те, щоби переїхати в інше місто.
Маленький, компактный.
Маленький, компактний, дуже зелене містечко, і воно так і було. У мене там було все своє, робота, життя, все налагоджено, знаєте? А тут довелося все наново шукати. Елементарно машину обслужити, до кого поїхати, адаптація магазинів і всього іншого. А вже ж, дуже пригнічує зйомна квартира, постійні переїзди, наче живеш, але не своє.
Чоловік зізнається, після переїзду тривалий час не міг взятися за роботу.
Честно сказать, я работаю.
Чесно кажучи, я роботу кинув, зрозумів, що немає творчості в душі. У руках, і знаєте, ця професія, вона про творчість і емоції, спілкування з клієнтом. І цього не було.
Та Олександр не збирався опускати руки і згодом вирішує розпочати все з чистого аркушу. Відтак влаштувався в один із салонів у Києві.
Здесь есть обучение.
Тут є центр навчальний, академія, все є. І директор сказав, давай спробуй, починай. І я почав своє навчання. Навчався 2 місяці, був на різних семінарах, майстер-класах. І зараз вже повноцінно приступив до роботи.
А згодом вирішив підтримати і інших переселенців із Бахмута.
Мысль возникла, я подошел.
З'явилася така ідея. Я підійшов до директора, і він сказав, що не бачить перешкод. Тож займайся, чому б ні? Дівчата ні за що не платять. Намагаються чайові дати, але я нічого не беру. Це наші бахмутчани, і це було зроблено саме для них. Це просто від душі, з середини. І тому я прошу оплатити тільки розхідні матеріали.
І бажаючих виявилося чимало. Цього разу причепуритися до Олександра прийшла Юлія, якій теж довелося все залишити в рідному Бахмуті.
Виїхала 2 роки тому, коли вже було просто неможливо там жити.
І десь виїхали, і через 2 тижні дім було зруйновано, тобто просто дуже вчасно, скажу так. Я приїхала сюди з декількома речами, і, ну, в мене дві кошки і все.
Дівчина каже, такі ініціативи від звичайних людей дійсно важливі, адже бути переселенцем – доля не з легких.
Мій дохід майже весь просто відлітає на оренду, тому це важко, дійсно. Знаю, є новини, що, можливо, колись будуть виплати або компенсації, але ж це, мабуть, буде вже після закінчення війни, тому на все потрібен час. Звичайно, не можу сказати, що я дуже впевнена в цьому, що так і буде. Але маємо надію, є люди дуже гарні, дуже добрі, і вони тобі допомагають. Перша моя квартира була, нам дівчинка дала житло, і просто сусіди принесли мішок картоплі. Ну, це просто приємно, це, ну, класно, є люди реально, і вони допомагають.
Відтак, якщо ви з Бахмута і у вас є бажання потрапити до рук майстра своєї справи, ви можете зробити це, написавши Олександру в соціальних мережах. Артем Деркачов, Володимир Ситюк, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
На цьому поки що все. Незабаром повернуся із коротким дайджестом новин. Ну а просто зараз слово Тетяні Гончаровій в аналітичну студію. Таню, підхоплюй.
Підхоплюю, 20 січня, день надзвичайно щедрий на події. Це інавгурація Трампа, це початок форуму в Давосі, це немало інших більш дрібних подій. Лишайтеся з нами. Національний